Доброго ранку, колеги. У нас є кворум, можемо розпочинати наше засідання. Буду пропонувати затвердити порядок денний за основу. Хто за? Рішення прийнято. Чи є пропозиції до наповнення, зняття питань порядку денного? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Звертаюсь до колеги, чи є необхідність бажання відповідно до вимог регламенту заявити про наявність реального чи потенційного конфлікту інтересів. Інтересів. Немає заяв знову. Можемо розпочинати нашу роботу. А, да, дякую, дякую, Костянтине. А, я пропоную і прошу Костянтина не утримуватись, обрати е, пана Костянтина Богатова секретарем сьогоднішнього засідання комісії. Хто за? Рішення прийнято і можемо переходити до розгляду питань порядку денного. У нас на сьогодні їх є два. Це, власне, затвердження положень про наші комунальні театри. Сергій Михайлович, прошу, розглядається проект рішення Київської міської ради про затвердження положення про театрально-видовищний заклад культури Київський академічний драматичний театр на Подолі імені Віталія Малахова.
Добрий день, шановні депутати. Рішенням Київської міської ради від двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого року було присвоєно ім'я Віталія Малахова Київському академічному драматичному театру на Подолі. У зв'язку з цим було Департаментом культури було розроблено е, проект положення про зазначений театрально-видовищний заклад. Е, він пройшов майже всі процедури, але перед затвердженням набуло рішення, набуло чинності рішення Київської міської ради, яким передбачено, що статутне і положення про заклади культури в тому числі затверджується рішенням Київської міської ради. Тому було підготовлено саме цей проект рішення. Проектом рішення фактично передбачається лише викладення нової назви в редакції.
Дякую. Чи є запитання?
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято. І другий пункт порядку денного аналогічного змісту – проект рішення Київської міської ради про затвердження положення про комунальний заклад, театрально-видовищний заклад культури «Київський театр на Солом'янці», який так само певний час тому змінив назву. Сергій Михайлович, прошу.
Так, абсолютно вірно. Відповідно до рішення Київської міської ради від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року театрально-видовищний заклад Київський камерний театр «Дивний замок» було перейменовано в комунальний заклад театрально-видовищний заклад культури Київський, Київський театр на Солом'янці. Та сама процедура, було підготовлено проєкт рішення, яким передбачено затвердження положення про зазначений заклад, де по тексту фактично йде зміна назви одного театру на нову назву.
Сергій Михайлович, правильно розуміємо, чи що фактично назви театрів зміняться після затвердження Київською міською радою положень про театри?
Фактична назва зміниться після прийняття рішення Київської міської ради і реєстрації зазначеного документа в Державному реєстрі.
Дякую. Чи є?
Ну, прокоментуйте, почему по Соломенке зараз ми змінюємо назву. Це цікава історія.
Питання в тому, що сам театр «Дивний замок», він був створений як приватна ініціатива свого часу пані Оленою Іваненко, і вона тривалий час була керівницею. Театр був від громадської ініціативи перейшов до районного управління, з часом він від районного управління перейшов до міського управління. Якщо не помиляюсь, у двадцять першому році відбувся конкурс на заміщення вакантної, ну, на замі-, конкурс на керівника закладу культури відповідно до статті двадцять першої закону України. І на той час директорка програла той конкурс, і вона звільнилася. Вона пішла разом з усім колективом, і вони дуже, дуже довго тривалий час там боролися із профспілковими організаціями, всім іншими, щоб зберегти свою назву. Після того вони зареєстрували свою громадську організацію з аналогічною назвою і здійснюють таку саму театральну діяльність, як і раніше. Тому перша складова – це етична, що вона була якби автором цього проєкту і назви, а друга – це те, щоб не допускати подвоєння юридичних осіб, які здійснюють ту саму діяльність, і не вводити людей в оману.
Окрім того, коли ми, я пам'ятаю, коли розглядалось, коли звертався колектив театру уже нинішній щодо перейменування театру, вони вважали, що саме прив'язка до місцевості таких театрів у нас на, на один, напевно, та, який,
Ну, у нас є такі театри, і ми йшли за аналогією новий театр на Печерську, який так само знаходиться в житловій будівлі, будівлі, і цей так само театр знаходиться в цокольному напівпідвальному приміщенні житлової будівлі на Солом'янці.
ну, тобто такий локальний, локальний, локальна назва, і зрозуміло, де театр розташований. Якщо немає запитань більше, ставлю на голосування, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення. Хто за? Рішення прийнято. Дякую дуже за роботу сьогодні.